Ви дожили до цього ювілею, що ми маємо нагоду тут побувати. Ми дуже раді з того, що ви здорові, що ви в гарному розумі, дуже гарному. Ми кожну неділю з вами спілкуємося, і баба мені постійно розповідає про ті турботи, які її хвилюють, про господарку, від якої вона ще до кінця не відмовилась, але нею займається. Да, і бабу це радує, це її, це життя, яким вона живе, коли цеплятка в неї вилупилися, і там вже їх назбиралося 14 штук чи скільки, коли свиня в неї їсть, і дуже добре, коли Їсть.
не їсть, теж.
<laughs> Коли ТПЦ є в хліві, є до кого йти, є чим займатися. Ми дуже задоволені з того, що ви здорові і маєте ще сили і натхнення за цим всім ходити. От, то ми вам бажаємо, щоб ви і надалі залишалися нам такою здоровою, щоб ви надалі залишалися нам такою усміхненою. До вас коли не подзвоніть, ви завжди знайдете час поговорити з нами. Ви завжди така привітна, ви ніколи не накричите, ніколи не гаркнете. Ви такий ідеал бабусі, привітної бабусі, до якої завжди приїжджаєш додому і на душі стає радісно і тепло від того, що в тебе є така привітна бабуся. То ми бажаємо вам, щоб ви завжди такою залишалися, щоб ви дивилися, як розширюється ваша сім'я, як ми до вас ото приїжджаємо, щоб у вас від цього настрій піднімався, щоб внуки родилися, правнуки вже появлялися потрохи, вже ви маєте. Ірина, яка в нас велика, сидить, правнучка. От. Ну, і бажаю вам ще до вісі внуків всіх поодружувати. От. І ще не раз нас зібрати на такому ювілеї, щоб ми мали нагоду з вами посвяткувати і розділити таку величезну для нас радість, що наша бабуся має